Вітаю всіх! Ви придбали горщик з петунією, вона ось так гарно квітує, багато бутончиків, кущик молоденький, і кожен день він все більше і більше розквітає і стає ось таким ще більш наповнений квітами. Ось такий, чи, можливо, ось такий колір, чи будь-який інший. Він вас радує, тішить. І проходить певний час, і ви бачите, як оці всі квіточки, вони стають менш яскраві, їх кількість різко зменшується. Ну і сам горщик вже не такий, знаєте, багатий на колір, на квіти. Ну, стає він зовсім не такий, як був раніше. Що це означає? А означає це лише одне, що в ось такому невеликому горщику росли ваші квіти, і землі там зовсім небагато, і корисних речовин там також небагато. І просто рослині немає чим підживитися. І вона скидає і цвіт, і квіти стають не такі яскраві, колір не такий же ж насичений, кількість квіточок зменшується, пагони витягуються і втрачається декоративність. Що тут потрібно знати? Що петунію потрібно підживлювати. Ось коли вона вже квітує, саме краще для неї давати підживлення з кожним поливом, якщо ви її вирощуєте в ось такому невеличкому горщику і в ґрунті не закладений осмокот чи будь-яке інше пролонговане добриво. Поливаємо з кожним поливом калійним добривом. Тобто беремо якесь комплексне добриво, бажано, щоб там були і макро, і мікроелементи, і більшість там було калію. Тобто це може бути якась формула, подібна 30-10-38 чи 15-10-30, будь-який виробник, будь-яке добриво комплексне. Ну, бажано, щоб це була хелатна форма. Ви будете підживлювати з кожним поливом, мінімальне дозування беремо, ділимо те, що потрібно, на 4 частини і поливаємо з кожним поливом. І тоді ваші квіти будуть квітнути ще більше, ще рясніше. Цікавить все про вирощування квітів, то приєднуйтесь до мого каналу, я там все розповідаю.